Членів партії Ляшка і для наших однодумців. В цей буреломний для нашої держави час громадська організація «Щит» прагне захистити вас, однопартійці, від очевидної помилки та закликає звертати увагу на нашого лідера в лапках Ляшка Олега Валерійовича, який під влучними гаслами та ефективними діями замасковує власне матеріальне збагачення, захист інтересів олігархії. Ляшко Олег Валерійович нехтує потребами та інтересами, долею простого народу та, власне, виборців, які своїми голосами проклали йому шлях до влади, чим порушує основний закон України – Конституцію України. Олег Валерійович також забув і про присягу, дану народу України перед вступом на посаду народного депутата України, <clears throat> чим зневажив положення Конституції України, а саме статтю 79, відповідно до якої мав би дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, а не конкретних осіб та олігархічних прошарків населення. Тож не дамо нашому лідеру реалізувати свої підступні плани, захистимо один одного та нашу неньку України в правовому полі та, керуючись положеннями чинного законодавства України, закликаємо вас, однопартійці, слідувати нашому прикладу, вийти з лав Радикальної партії та на підставі статті 68 Закону України про вибори народних депутатів України провести заходи з метою спонукання виборців не голосувати за Ляшка Олега Валерійовича, який своїми діями ховається за нашими ідеями, приховуючи мотиви власного збагачення та виборюючи інтереси олігархії. Ми звертаємося до тих людей, які вклали свої мільйони для того, щоб пройти Верховну Раду через Радикальну партію Ляшка. Забирайте, будь ласка, гроші до виборів, бо після виборів буде пізно.
Добрий день, ГО «Щит», Малинич Юрій. Хочу звернути вашу увагу на рекламні борди Ляшка. Скільки грошей було вкладено в цю рекламу. Вона могла б <clears throat> дуже добре піти на наше АТО, піти вдітися хлопцям, які зараз воюють там, незрозуміло за що, для того, щоб олігархи проходили до нашої влади. От. Хотів би звернути увагу на те, що в Олега Ляшка зараз проходить дуже круте фінансування. От. Воно якби фінансують людей-спостерігачів, платять їм по 500 гривень. Ще до того хочу сказати, що коли людина приходить на спостерігача, має з собою привезти ще двох-трьох родичів. Це вже в нас є такі факти. Люди, хочу закликати вас, не голосуйте за цього продажного, непорядну людину.
Олександр Барвинченко, громадська організація «Щит». Я представляю волонтерський рух, допомагаємо бійцям на АТО, на Сході, також допомагаємо на Вінниччині пораненим бійцям, це в Вінницькому медичному госпіталі, бійці, які поступають звідти. Зараз іде передвиборча агітація, і майже на кожному бікборді ми бачимо Ляшка в воєнній формі. Він позиціонує себе як самим радикальною людиною в країні, але хотілося б запитати, наше ставлення, наприклад, до цієї позиції є досить негативним. Ну, не потрібно, мабуть, неетично позиціонувати себе з такої позиції. Знову ми неоднократно чуємо про так званий батальйон Ляшка. Теж хотілося б так узнати, що це за батальйон, де він дислокується. Може, хлопцям там допомога потрібна. Ми привезли щось там.
Доброго дня, мене звуть Ющенко Віталій Вікторович, громадянське об'єднання «Щит нації». Також я являюся адміністратором сайту antilyashko.com.ua. Як ви знаєте, у понеділок ми відкрили наш сайт за рахунок того, що Олег Валерійович безпідставно і без попередження і підло нас підставив, виключив з радикальної партії. Саме за рахунок цього ми вирішили створити наш сайт, на якому ми висвітлюємо всю інформацію про діяльність Олега Валерійовича. Ми хочемо показати кожному українцю, ким він є насправді, щоб кожен з нас не попався, так як це було на президентських виборах, щоб кожен з нас знав, чим займається його компанія, ну, його люди. Щоб кожен з нас бачив то, ким він є, коли камер немає поряд біля нього. І на даний момент до нас приходить маса інформації, яку ми перевіряємо, оскільки ми не є зацікавленими в передвиборчій кампанії, ми не представляємо жодну політичну силу. Ми просто хочемо показати людям те, як з нами поступили, щоб більше ніхто не попався. І зараз ми хочемо продемонструвати вам відеоролик, який нам змонтувала громадянка, в якому вона висвітлює свою позицію і про те, як вона співпрацювала з радикальною партією. Будь ласка.
Здравствуйте, можете будь ласка, до Олега Ляшка. Голосуйте за Олега Ляшка. Він один в стовпу партії і підтримує партію регіонів. Можете вступити до нас в партію, він бореться за справедливість. Він один відстояв на Майдані. В нашій партії немає регіонів, які ми боремося з корупцією і з усім. Вступайте, будь ласка, до нас в партію. І підтримуємо полковника Ляшка. Дякую.
Будь ласка, кандидата Олега Ляшка. Він один кандидат, якого немає в партії регіонів, немає в партії. Вступайте до нас, будь ласка, в партію. Він один був на Майдані, який ми підтримуємо його погляди і думку. Будь ласка, приходьте, вступайте, голосуйте за Ляшка. Дякую. Добрий день, Олег Валерійович. Звертаюся я до вас, як я була головою керуючого штабу Козятинського району. На сьогоднішній день ви виключили нас з партії, взяли на наше місце.
Щось з звуком. Я вибачаю, щось тут з звуком не то. Звук спішить. Ага.
Добрий день, Олег Валерійович. Звертаюся я до вас, як я була головою керуючого штабу Козятинського району.
Воспроизводить.
На сьогоднішній день ви виключили нас з партії, взяли на наше місце партію регіонів. Ви добивалися того, щоб у нашій партії не було регіонів. Я мобілізувала 90 чоловік, які ми пройшли на вибори під вашим прапором. А ви сьогодні нас обманули, то ви ж всім людям говорите, що ви за справедливість. Де ця справедливість? Я, не знаючи, що мене виключили з партії, приїхала у Вінницький обласний осередок. Мені сказали там, що ви вже не працюєте, і таких, як ви, ми не беремо вже на роботу. Ви боретеся проти регіонів в Раді. Ви сидите, ви вищите, що їх не потрібно в Раді. А як не потрібно, як вами? Ви продали нас, наш Козятинський район, регіонам. Вони рвуться до влади через вас, ви їх приютили в себе. Скажіть, чому ви підводите людей? Чому люди вірили вам? Не будьте, будь ласка, свинею такою, як ось.
Просто дуже погано передає, як ми бачимо, комп'ютер відео. Але даний відеозапис ми продемонструємо обов'язково всім користувачам на своєму сайті. Можете сміливо заходити і проглянути. Також ми його завантажимо на YouTube. Ось. І ще на кінець хочу сказати, що, шановні громадяни, Україна наша зараз переживає непрості часи. І якщо кожен той, хто співпрацював з радикальною партією, той, хто знає про Олега Валерійовича і про його діяльність інформацію, але скриває, тому що боїться, буде надалі продовжувати таку свою діяльність, то я хочу, щоб ви зрозуміли, що наші діти і внуки будуть за це відповідати. Тому або ви зараз перестанете боятися і звернетеся до нас на наш сайт, у нас є розділ скарги. Ми, як громадянська організація «Щит нації», будемо з свого боку робити все для того, щоб з вас захистити.
Тому сміливо можете заходити в коментарях, додати навіть ті люди, які були на виборах президентських представниками. Я знаю, що є куча людей, яких просто обманули, яким не заплатили ні копійки, а зараз гроші появились в Радикальної партії. Дуже велика кількість інформації і про те, що в Краматорську по 48 округу є людина, яка є представником, є другом міністра внутрішніх справ ДНР. Також у нас є інформація про непричетність Ляшка до дій його міфічного батальйону. Крім того, ми будемо дуже вам вдячні за те, що ви предоставите свою інформацію, те, чого нам не вистачає для того, щоб ми висвітлили на всю Україну, ким він є. Дякую за увагу.
Всім дякуємо. На цьому завершуємо нашу прес-конференцію. Якщо є якісь питання у когось, будь ласка.
Так, є запитання, якщо можна. А можна трошки більше інформації? Тобто ви були членом Радикальної партії, потім вийшли. Ну, розкажіть трошки більше про себе, якщо можна, наведіть кілька ще інших прикладів антиукраїнської діяльності Радикальної партії.
Ну, дякую за запитання. Ну, ми були членами Радикальної партії, просто, ну, ви могли би переглянути в Ютубі наше звернення, там ми представлялися, хто був. Я був екс-головою Вінницького обласного штабу, головою обласного осередку, мій колега Юрій був головою міського осередка. Хлопці, значить, Віталік працював в обласному штабі. Ну, будемо говорити, відношення Радикальної партії, ну, самого Ляшка до людей ми вже побачили в процесі виборів. От для нього люди – це просто ніхто. Ну, він просто думає, що він в Голлівуді, він на самому, от йому заказують, він робить свої постановки, а люди йому паралельно. Це просто матеріал, який треба задіяти для того, щоб попасти в Верховну Раду і вершити політику нашої держави.
Ще й будуть запитання? Якщо ні, то всім дякуємо. На все добре.